Так, ну що, ревізор. Мало цимбідіум, що я там все заглядаю, коли ж та коли. І в мене помощник Джонс теж кожен день обходить володіння, обдивляється, чи всі добре зростають, чи всі добре там наливають бутончики. Ну і питається добратися до Касіопеї, але вона на своєму островку захищена. Він і так, і сяк до неї підбирається, але не може ніяк підібратися. Він дуже любить їх топити. Все думає, втопе та втопе. Як тільки дівчата піднімають голову з-під води, він лапою так хоп, нажимає, вони булькають. Що там, а, Джонс? Щось цікаве, і на вулиці там вітер, все шумить, все торохтить, щось там таке. Ну і тут треба пройтися, ну покажи свою мордашку, що там? Ні, Касіопея більше тебе інтригує.
Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Перед вами ось така невеличка посилочка. Сьогодні ми з вами її відкриємо. Подивимось, в якому там стані орхідейки, тому що я трошки засмучена. Ця посилка йшла більше 10 днів із Германії. Ми вже робили розпаковку із цього сайта. І я у вересні в них там був предзаказом, і я ну, спокусилася на три орхідейки. І мені прийшло сповіщення у той понеділок, що посилка вийшла. Взагалі-то із Германії мені йде, ну, максимум, максимум до суботи посилка. Це якщо якийсь або праздник, або що. А так уже в п'ятницю, саме пізніше, в мене посилочки є. 5 днів і вона тут. А тут п'ятниця немає, субота немає, понеділок немає. Я її відсліджую, не можу нічого, там нічого не показано. Ваша посилка прийшла у Францію, більше нічого немає. І ось нарешті сьогодні мені цю посилку доставили. Сьогодні четверг, це виходить більше 10 днів вона йшла. І тому я навіть не уявляю, в якому стані там орхідейки. Так що я зараз її відкрию і потім ми будемо розпаковувати з вами. Буду відкривати поза кадром, тому що однією рукою не дуже це добре робити. Так, ну що, ось я відкрила. В ось такому целофані вони. Можна сказати, ось так вони завернуті. Ну, <laughs> тут ніхто їх не утепляв, звісно. Така вологувата ця бумага пергаментна. І давайте будемо розпаковувати. Так, ось так. Ось так називається orchidforeurope.com. Ось так називається сайт, на якому я робила предзаказ. Ну, що вам сказати? Підмерзло. Підмерзло. Бачите? Орхідейки підмерзли. Манюнька тут зовсім, зовсім, а ні, аж ось. Аж ось. Видно тут корінчик, зверху є корінчик той, що зростає, ну, звісно ж, листочки вони всі підморожені. Бачите? Ой, не знаю, не знаю. Також я вам вставлю фотографію, ось так вона називається. Faljoy Sarah Lady Peloric. Не знаю, не знаю. Так, це, мабуть, ну і цей маленький. Ну, вогкуватий, вогкуватий, і більше всього, що його відправляли не просушеними орхідейки. Зразу, як тільки прийшов заказ, вони його відправили. Так, вибачайте, я сама собі тут допомагаю, як можу. Так, ну то що? Давайте дивитись. Fall Joy Spring Venus Peloric. Теж недавно пересаджений. Також, так, вибачайте, також корінців я тут не бачу, тільки-тільки із 7 1,7 пересадили в 2,5. Він, якщо подивитися на сонечко, в нього він ні. В нього листочки цупенькі, не підморозились. Так, оп, тут ось тільки листочок. Цей більш-менш в гарному стані, ну, тільки корінчиків я тут не наблюдаю. Так, і останній. Ух ти, тут корінець виглядає. <laughs> Це найбільша. Найбільша орхідейка. Найбільша, це так було б сказано. Корінці тут, звісно, дебелі. Єсть. Fall Joy Spotter Butterfly.
І що вам сказати? Так, ось цей підморозився, бачите, жовтіє, його зразу треба знімати. Видно вам? Він тут підхватив. Дивіться, які жовті, жовті у нього корінчики ростучі. Чи це сорт такий, чи це то, що таки підмерзло. Ну, в горшку я хочу вам сказати, це пропавше, це почорнівші, ну, тугенькі. Ось один тільки корінець більш-менш. Так що треба буде пересаджувати і всі оці корінці обустраювати в новому горщику. Ну, а цей зразу знімати, щоб жовтизна не пішла далі. Бачите, як воно тут жовтіє. Жовтіє, жовтіє. Ось такі орхідейки прийшли до мене. Ну, то що? В принципі, я думала, буде хуже, але зараз вони ще постоють в кімнатній температурі, подивимося, як вони зреагують. Може, дві ті орхідейки, що трошки не підморозились, не прохолонули, скажімо так, бо морозів в нас немає, але температури до нуля спускаються. Ще покажуть пізніше, що там щось не так. Предзаказ був від Joseph Wu. Це вперше я роблю предзаказ, що я в вересні заказала, і ось тільки в листопаді воно прийшло. Ну, подивимося, не знаю, поки що нічого не хочу говорити, як вони себе покажуть чуть пізніше. Ну, вже заказувати орхідейки це немає сенсу, тому що тут по Європі їх взагалі упаковують, ну, ніколи не утепляють. І тому можна заплатити гроші і прийде до вас <laughs> все заморожене, все вбите. Так що тепер десь навіть до квітня місяця це дуже рисковано, рисковано відправляти. Єдині, хто ти можеш доплатити, це з Італії, там є два сайти італійських, то вони предлагають за плату, ти доплачуєш і тобі вставляють таку грілочку, яка тепла, от в саму посилку. Ну, треба, щоб посилка довго не крутилася. На 3-4 дні хватає, а потім також вона вже вичахає і орхідейки можуть також замерзнути. Так що ось така розпаковочка у нас сьогодні з вами. Надію, що орхідейки далі стресувати не будуть, що вони От, так і залишаться, тільки дадуть нові корінці і нові листочки, і десь через год, мабуть, ми побачимо, як вони будуть квітнути. А може і ні, а може і стрес пройде, може яка і видасть квітоносик. Сказати, щоб дуже маленькі, ні, середні такі орхідейки на 2,5. Так що будемо їх адаптовувати і ждати їхнього квітіння. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!